Ми продовжуємо інформаційний ранок на Суспільному. В Україні понад 27% людей споживають тютюнові та нікотинові вироби, 23% є щоденними споживачами. Такими є результати всеукраїнського опитування Всесвітньої організації охорони здоров'я та Київського міжнародного інституту соціології, які презентували під час прес-конференції в Укрінформі. Найбільше опитуваних споживають сигарети промислового виробництва – це 83,3%, електронні сигарети або інші пристрої для вейпінгу вживають 3,3%, тютюнові вироби для електричного нагрівання 3%. Крім того, кальян з тютюном вживають 2,6%. Сьогодні відзначається Всесвітній день без тютюну. Тема цього року, 2023 року «Нам потрібна їжа, а не тютюн». Тож в його межах і будемо говорити про вплив тютюну на здоров'я людини і не тільки. З нами на зв'язку заступниця директора Київського міжнародного інституту соціології Вікторія Захожа. Пані Вікторія, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Вікторія, хочеться з вами поговорити про результати опитування, частину яких я тільки що озвучила. Розкажіть, будь ласка, насамперед, коли проводили опитування, яким чином і скількох людей вдалося опитати?
Це дослідження проводилося Київським міжнародним інститутом соціології на замовлення Всесвітньої організації охорони здоров'я методом телефонного опитування. Збір даних проводився з 4 по 12 квітня цього року. Було опитано 2020 респондентів повнолітніх, тобто 18 років і старших.
Пані Вікторія, а розкажіть, будь ласка, які висновки основні ми можемо зробити щодо цього дослідження? Що б ви особисто виділили?
Ну, загалом це дослідження таке комплексне, воно охоплює всі теми цієї сфери контролю над тютюном. По-перше, це моніторинг споживання тютюнових виробів. І, як ви вже сказали, 27% є споживачами будь-яких тютюнових або нікотинових виробів в Україні, а 23% є щоденними споживачами. Серед чоловіків ця пропорція значно вища, це 44% споживачів і 38% щоденних. Серед жінок 14% є споживачами і 11% споживають їх щодня. Основними продуктами, як ви вже сказали, є сигарети промислового виробництва. 83% це серед курців, а серед всього населення їх вживають 22% населення. Також певну популярність мають новітні вироби, такі як твени, електронні сигарети. Ці цифри от зараз у вас є на екрані.
Другий важливий блок, який ми досліджували, це відмова від куріння. І тут ми бачимо велику проблему у незадоволеному попиті на відмову від куріння. І серед теперішніх і колишніх курців майже 42% намагалися припинити курити протягом року перед інтерв'ю, але лише 6% змогли утриматися понад 6 місяців. І 87% з тих, хто робив таку спробу, робили це, покладаючись виключно на власну силу волі, тобто не звертаючись по сторонню допомогу, і це є поле для подальшої роботи. Наступний важливий блок – це вплив вторинного тютюнового диму, і тут так само ми бачимо значну поширеність цього впливу на, в тому числі не курців, як у себе вдома, так і на робочих місцях, і в інших громадських місцях. Основним таким місцем, де ці правила порушуються, є заклади громадського харчування. 29,5% відвідувачів впродовж місяця наражалися на тютюновий дим в таких закладах. Також важлива сфера в контролі над тютюном є інформування населення про шкідливість тютюну та контроль за рекламою тютюнових виробів. І тут ми бачимо, що 2/3 опитаних наших спостерігали якусь інформацію, яка говорить про шкідливість куріння, і основне джерело тут інтернет. А також 37,8%, тобто досить значна частина, сказали, що бачили рекламу або якусь іншу промо-інформацію. І тут основні місця – це точки продажу сигарет і інтернет, по 22% спостерігали рекламу саме там. Ну і останній блок.
Пані Вікторія, а цікавить саме динаміка. Як змінюється взагалі ставлення українців до куріння? Чи частіше вони стали курити? Чи проводили ви дослідження в попередніх роках і можна якось простежити, як ситуація змінилася?
Так, сфера контролю над тютюном досить у нас розвинена, і такі повноцінні дослідження проводяться регулярно, десь починаючи з 2005 року. Однак, оскільки і в цьому полі працюють декілька акторів, то їхня методологія дещо відрізняється і не можна на 100% порівнювати ці дослідження між собою. Ця методологія, яку ми взяли тут, саме анкета, вона використовується в глобальному опитуванні дорослих про вживання тютюну, остання хвиля якого була у нас у 2017 році, але ми не можемо порівнювати ці дані з 2017 роком з багатьох причин, тому що інша методологія, і метод опитування, і вибірка, і так далі.
Пані Вікторія, то якісь висновки зробити можна?
Якщо
Чи стали частіше українці курити, чи...
один...
Один важливий висновок можна зробити, порівнюючи з дослідженням, яке проводиться за іншою методологією, але там йде запитання про саме вживання, поширеність вживання тютюнових виробів. І якщо співставити з 2020 роком, то цифри, які ми зараз отримали, вони практично ідентичні. Був якийсь сплеск минулого року, але чим це пояснюється? Це був травень 2022 року, це була зовсім інша ситуація в країні. І ми часто чуємо від курців, що їхня поведінка така є відповіддю на якийсь стрес, тому це могло бути з цим пов'язане, з масовим переміщенням населення, можливо, ті, хто виїхали з країни, вони дуже відрізнялись від тих, хто залишився тут, тому ми, якщо ці цифри і порівнювати з 2020 роком, то ми не бачимо жодних змін у поведінці щодо споживання тютюнових виробів.
Пані Вікторія, а чи курці все більше переходять на електронні сигарети, на вейпи, чи можна простежити якісь такі зміни?
Якщо говорити про поширеність вживання електронних сигарет або приладів для вейпінгу чи твенів, то ми не спостерігаємо якогось значного зростання. Більше того, у споживачів цих виробів ми запитали, яка причина їхнього вживання цих приладів. І питання, пов'язані з відмовою від куріння, тобто те, що вони починають курити електронні сигарети з метою відмовитися від куріння, це, як правило, останні місця в цьому рейтингу. Тобто це найменш поширені причини, саме перехід від сигарет звичайних до електронних. І тут треба проблему шукати в іншому. Люди вже одразу починають курити електронні сигарети, і це найбільш поширено серед молоді.
Пані Вікторія, маю ще одне запитання. От ми говоримо про активних курців, нехай це буде так, але ж існують ще пасивні курці. В дослідженні є питання щодо, чи зберігається, наприклад, пасивне куріння зараз серед українців в період війни?
Звісно, зберігається. Ми не можемо порівнювати цифри, як я вже сказала, але це вагома частка. У себе вдома наражаються на тютюновий дим 29% населення, принаймні раз на місяць, і серед некурців ця частка складає аж 24%. Тобто це люди, які для себе не обрали свідомо таку поведінку, а змушені дихати цим димом. І проблема в тому, що куріння у власному помешканні, воно ніяк не регулюється законодавчо. Тому тут треба шукати інші шляхи інформування, доносити інформацію про шкідливість куріння і так далі. На робочих місцях чужий тютюновий дим вдихають десь 22% працюючих щомісяця. В інших громадських місцях, які ми досліджували, найбільш поширене, як я вже згадувала, це заклади громадського харчування. 29,5% відвідувачів саме тютюновий дим там спостерігали. І нагадаю, така поведінка в нас заборонена законом. Тобто тут є ще працювати над чим в плані контролю за дотриманням цієї норми.
А ось про це будемо говорити далі. Пані Вікторія, дуже дякуємо, що долучилися.